Привіт! У швидкоплинному світі використання людей та речей є мистецтвом, якому час приділити увагу. Відома художниця Бонні Кемске, учениця чайної церемонії, авторка, досліджує мистецтво і кераміку. Мені дуже сподобалася книга у видавництві ArtHuss. Як бачите, кожна сторіночка як витвір мистецтва також блискучі, якісні сторіночки дійсно передають цінність цього мистецтва, мистецтва збереження цінних речей і навіть, скажімо так, унікальне переродження в щось цінніше та краще, в дійсно неповторне. Подобається те, що, поєднуючи часточки, використовуються дуже цінні, золотисті, красиві матеріали. І це надає певного шарму. Як людина, яка вірить, що б'ється на щастя, <laughs> мені подобається цей формат збереження, особливо якщо це цінні речі поколінь.